Продовжте фразу «Когда я ем». Так, ви прекрасно знаєте закінчення, бо, певно, чули її в дитинстві. А ще вам точно говорили, що з їжею не можна гратися, потрібно доїдати, бо буде бігати за тобою і таке інше. Це буквально прищеплення порушень харчової поведінки з дитинства. Навіщо доїдати, якщо вже наїлася? Чому дитині не можна проявляти харчовий інтерес до їжі так, як цікаво їй? І якщо ви досі думаєте, і де тут проблема, тоді дайте відповідь. Як часто ви переїдаєте та чи можете просто відставити тарілку, де ще купа їжі, якщо вже не хочете їсти? У майбутньому це безпосередньо впливає на розуміння відчуття голоду та насичення.
Доволі часто в Радянському Союзі використовували їжу як або як покарання, або як насолоду, тобто навпаки, ти зробив щось добре, на тобі цукерку. Тобто це створює певний паттерн, що якщо мені погано, я можу з'їсти, наприклад, цукерку, і мені стане краще. Або навпаки, будь-які радісні моменти теж супроводжуються солодким. Приблизно так це впливає на довгостроковій перспективі. І, звичайно, це може вплинути на розвиток розладів або порушень харчової поведінки.